Для Центрального банку не існує приватних репутаційних проблем керівника. Чим ближче посадовець до центру влади, тим вищим, а не нижчим мають бути стандарти прозорості. Звернемося до найгучніших скандалів, пов'язаних із Пишним. Для міжнародних партнерів питання не в тому, чи є вирок, а чому навколо голови існує подібний скандал, який ніхто не хоче завершити розстановкою акцентів. Вітаю, друзі! Отже, кого не пошкреби із чиновників Зеленського, там вилазить пригорща чортів чи дюжина чортів. Кого не пошкреби. Ну, ми вже розглядали на каналі і такого собі Проніна, Держфінмоніторинг, ну, не кажучи вже про міністрах, по Галущенках ми топталися неодноразово. Але є такий тихий, в тихому болоті чорти водяться, тихий нібито персонаж Андрій Пишний. І от реальний скандальчик, який мені видався взагалі-то скандалом на закриття більш вагомих скандалів. Розслідування УНІАН щодо академічної історії голови Національного банку України давно вийшло за межі персональної біографії Андрія Пишного. Йдеться не про окремий диплом і не про давні роки навчання. Йдеться про довіру до ключової інституції воюючої держави, де будь-який сумнів у доброчесності першої особи має множинний ефект і на економіку вплив, і на партнерів, і на репутацію країни загалом. Для Центрального банку не існує приватних репутаційних проблем керівника. Якщо виникають обґрунтовані питання щодо академічної доброчесності голови НБУ, вони автоматично проєктуються на інституцію, яку він очолює, на її рішення і на її незалежність. Формула проста і жорстка. Якщо є питання до доброчесності першої особи, є питання до довіри до всієї установи. Для країни у війні критично залежить від фінансової стабільності. Це ризик, якого Нацбанк не може собі дозволити. Політичний контекст ці питання не знімає, навпаки, підсилює. В публічному просторі давно існує сприйняття Пишного як фігури близької до центру виконавчої влади та оточення екс-голови ОП.
Те саме по собі не є доказом порушень, але логічно породжує суспільне запитання, чи не могли політичні зв'язки раніше знижувати інтерес до обставин, які сьогодні стали предметом журналістських розслідувань? Чим ближче посадовець до центру влади, тим вищим, а не нижчим мають бути стандарти прозорості. Отже, звернемося до найгучніших скандалів, пов'язаних із Пишним. Це якраз розслідування щодо академічної доброчесності. Йдеться про те, що він має першу освіту юридичну, але банківську освіту він закінчував у, по-моєму, Сумській банківській академії. І, по суті, для того, щоб пришвидшити освіту, він взяв довідку відношення в одному з приватних таких кишенькових вишів у Сумах про те, що він закінчив четвертий курс. Це друга вища освіта, тобто, по суті, там пришвидшення, ну, не особливе, але, очевидно, вигорало кадрове призначення і треба було дипломчика швидко підтягнути. Тому в цьому сенсі, звичайно, скандал про академічну доброчесність, тобто, ну, скажімо так, махінації з дипломом, вони випливають вже. Другий, не менший скандал – це політична заангажованість. Тобто за часів керівництва Ощадбанком Пишного критикували за те, що він політично інтегрований у владній конфігурації, про те, що він не такий технократ, як він пробує з себе вдавати. Ну і, відповідно, після призначення в НБУ ці всі закиди лише позначились. А тепер згадаймо, ким, яке шило на яке мило змінили. Тобто Пишного призначили, коли усунули Кирила Шевченка, на якого заряджена тут кримінальна справа. До речі, його і призначали вже під криміналом на посаду голови НБУ. Тож, по суті, завданням Пишного було дещо відмазати репутацію Нацбанку після Шевченка. Шевченко легко з подачі Банкової чкурнув до Відня і там, по-моєму, навіть організував собі якийсь бізнес. Ну, про скандали комунікаційні, іміджеві в НБУ це одне. Але на совісті Пишного ще одна справа – позбавлення ліцензії Міжнародного інвестиційного банку. За що? За те, що його засновником є Петро Порошенко. Тобто тут він відпрацював як ніякий не технократ, а як тупий держиморда банковий.
Тупий держиморда. На що ця історія з академічною недоброчесністю і повилазила. Після публікації матеріалів, парламентських заяв і публічної дискусії мовчання перестає бути нейтральною позицією. У репутаційних кризах ігнорування не знімає підозри, воно їх посилює. Відсутність чіткої документальної вичерпної відповіді починає виглядати як непряма легітимація викладених фактів. Тобто, фактично своєю поведінкою Пишний умудрився лише підтвердити розслідування журналістів. Навіть без формальних юридичних рішень репутаційна невизначеність навколо голови НБУ стає предметом зовнішньої оцінки. Для Центрального банку, з яким працюють Міжнародний валютний фонд, донори та рейтингові агентства, це створює зайвий ірраціональний ризик. Центральний банк не може собі дозволити сіру зону в репутації керівника. Для міжнародних партнерів питання не в тому, чи є вирок, а чому навколо голови існує подібний скандал, який ніхто не хоче завершити розстановкою акцентів. Відкрито, чесно, без зайвих недомовок. Ця історія кидає тінь ширше, ніж на одну інституцію. По-перше, на систему освіти. Якщо в суспільстві виникає відчуття, що диплом або науковий ступінь можна порішати, проблема стає державною. По-друге, на систему перевірок. У 2022 році кандидат на посаду голови НБУ проходив обов'язкову процедуру відбору. Якщо ключові питання не були виявлені або були проігноровані, це означає лише одне: або перевірка була формальною, або проблеми вирішили не помічати. Обидва варіанти неприйнятні. В цій ситуації не існує третього шляху. Всі інші питання потребують публічного обговорення. Або ж, якщо вони документально знімаються, то, будь ласка, зробіть, опублікуйте, і на тому хай ці підозри, скандали і недомовки завершаться. Тому що, по суті, це проєктується взагалі на стиль чиновників Зеленського. От я починав з того, що кого не пошкреби, там чорти вилазять. Так от вони й вилазять, тому що, по суті, Нацбанк – це в системі влади Зеленського більше, ніж стабілізатор. Більше, ніж стабілізатор суспільний. Все-таки люди в гривню вірять, гривнею користуються масово і будують своє майбутнє з гривнею. Хоча, звичайно, на чорний день щось в крипту перекладається. Тобто в ситуації, в яку влип Андрій Пишний, голова Нацбанку, не існує іншого шляху, як просто публічно, документально зняти всі підозри, всі звинувачення, або визнати, так, ну, за мною тягнеться шлейф, тому він, оскільки він шкодить репутації Національного банку, тож я приймаю рішення задля стабільності гривні залишити свою посаду. А ні, то довести суспільству, що підозри недоречні і довіра до пана Пишного не може бути піддана сумніву. Якщо, як кажуть, дружина Цезаря поза підозрою. Ця історія більше не про диплом і не про минуле. Вона про здатність держави захищати довіру до своїх ключових інституцій, навіть тоді, коли це політично незручно. От дивна історія, яка справді стала наслідком особливого зарегулювання банківської сфери на чолі з Пишним, Нацбанком на чолі з Пишним. Це випадок, коли ветеран-ампутант приїхав отримувати карточку, ну, супроводжуючі особи разом з ним приїхали в відділення привата отримати карточку. Якогось біса службовець банку, бачачи, що людина без рук, звертається до нього: візьміть у руки карточку Приватбанку для того, щоб зробити фотографію. Ну це ж яким ідіотом треба бути, коли перед тобою ветеран, який ти бачиш наочно, що йому нічим брати цю карточку привата. Звичайно, Пишний з керівником привата примчали на другий день до ветерана, вибачалися, кланялися. Тобто в цьому сенсі такого співпереживання і емпатії Пишний і голова привата спекульнули добряче. Але ж хіба не можна було б зробити так, щоб подібних скандалів не було? Можна було б. Але це вада всієї системи Зеленського, як не крути. І якого з чиновників не пошкреби, там точно вилазять чорти. Дякую.